Російській економіці капут. Військова машина Путіна отримала серйозний удар. Санкції одночасно запровадили США та ЄС. У Кремлі вже паніка, кажуть, Трамп став на шлях війни. Тим часом головний імпортер російської нафти Індія в терміновому порядку скасовує контракти. Доля 140 мільярдів заморожених активів РФ в ці секунди вирішується в Брюсселі. Україна придбає 150 сучасних винищувачів «Гріпен». На Донеччині окупанти масово здаються в полон. А в РФ почали залучати до війни резервістів та технології Першої світової війни. Одразу два крота ФСБ впіймали на великому оборонному підприємстві. Та як п'яний СБУшник влаштував трощу та шоу у Львові. Про усе це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Говоримо про найцікавіші події цього дня. В Брюсселі сьогодні стартує саміт Європейської ради. На ньому, зокрема, обговорять, ймовірно, історичне рішення про передачу Україні заморожених російських активів. До Бельгії прибув і Володимир Зеленський. Перед початком зустрічі на брифінгу з журналістами президент наголосив, що Україна не планує жодних територіальних поступок, а припинення вогню можливе лише за умови посиленого тиску на Москву, включаючи нові санкції, далекобійні системи ППО та фінансову допомогу.
Так, перемир'я можливе, і нам усім воно потрібне. Але для цього треба більше тиснути на Росію.
Рішення Трампа щодо енергетики та санкцій Зеленський назвав саме тим, чого чекали. Він вважає, що згодом буде таке ж рішення і щодо далекобійної зброї. За словами глави держави, Росія не демонструє бажання зупинити війну та продовжує атакувати цивільну інфраструктуру.
Вони нас атакують. Ви знову бачите дитсадки, школи, просто мирні жителі, і вони посилюють тиск. Це означає, що ми маємо не лише захищатися разом з усією Європою та США, а й тиснути на Путіна, щоб зупинити війну. Тиск – це пакети санкцій, далекобійна ППО і, звісно, фінансова підтримка, про яку ми сьогодні поговоримо.
Паралельно на саміті залишається відкритим питання фінансування України через так звану репатріаційну позику, яка передбачає використання заморожених російських активів для покриття потреб Києва. І саме із заморожених російських активів Україна зможе оплатити історичну угоду про закупівлю від 100 до 150 найсучасніших винищувачів «Гріпен» для повітряних сил ЗСУ. Ще до повномасштабного вторгнення Україна розглядала ці літаки як варіант посилення авіації. Але пріоритет віддавався F-16. Після політичних пауз і поступового надання комплектуючих Швецією питання «Гріпен» перейшло з теоретичної площини в реальну. Тепер вони поряд із F-16 і «Міражами» стануть частиною авіаційного парку ЗСУ.
Ці літаки мають унікальні переваги: можливість базування на автошляхах і коротких злітних смугах. Це ускладнює їх ураження противником. Швидке дозаправлення та перезаряджання за 10 хвилин для високого темпу операцій, спрощену заміну двигуна в польових умовах, мінімальні вимоги до інфраструктури та обслуговування. Це полегшує логістику. Гріпени оснащені потужним озброєнням, зокрема ракетами «Метеор» і «Амраам» для бою на великих відстанях, а також ракетами РБС-15 і керованими бомбами для ударів по наземних і морських цілях. Економічність у годинах польоту дозволяє більше тренувань і патрулювань за менші кошти. Це теж є критичною перевагою в умовах війни. Якщо F-16 формують кістяк ударної авіації, то Гріпен забезпечують гнучкість, швидкість і живучість, значно посилюючи оборонний потенціал України. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон розповів, що угода є початковим стратегічним партнерством на 10-15 років, а не миттєвою поставкою. Перші «Гріпен» можуть надійти до України вже у 2026 році, оскільки виробництво цих літаків лише розпочинається. І поставки відбуваються поступово. Президент Володимир Зеленський каже, Україна розраховує отримати не менше 100 таких літаків. Один винищувач цієї моделі коштує приблизно 85 мільйонів доларів. Замовлення на 100 літаків обійдеться в 8,5 мільярдів доларів. Європейський Союз офіційно затвердив 19-й пакет санкцій проти Росії. Комплекс обмежень включає повну заборону на імпорт російського скрапленого природного газу з двох етапів. Короткострокові контракти завершаться через 6 місяців, а довгострокові – з 1 січня 2027 року. Це на рік раніше запланованого графіка відмови від російських енергоносіїв. Представниця ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Кая Каллас розповіла, що пакет спрямований на російські банки, криптобіржі, організації в Індії та Китаї. ЄС також обмежує пересування російських дипломатів, щоб протидіяти спробам дестабілізації. Серед ключових елементів – санкції проти нафтових гігантів «Роснефть» та «Лукойл», заборона на страхування російських літаків і суден, а також додавання 117 танкерів тіньового флоту до чорного списку, що загалом охоплює 558 таких суден для обходу цінової стелі на російську нафту. Пакет також передбачає повну заборону криптопослуг для громадян РФ, вторинні санкції проти 45 компаній з третіх країн, включаючи 4 китайські фірми, пов'язані з нафтопереробкою, та банки в Казахстані і Білорусі. Обмеження експорту до Росії мікросхем, технологій для ВПК, солей, каучуку, будівельних матеріалів і технічних товарів. Вторинні санкції проти портів інших держав, розширення заборони на послуги штучного інтелекту, комп'ютерні технології та космічні сервіси, а також заборону європейським туроператорам надавати послуги в РФ.
Ці санкції синхронізуються з діями США. Як сказав Трамп, їх час настав. Сполучені Штати теж запровадили нові жорсткі санкції проти Росії, спрямовані на її енергетичний сектор. Причина – відсутність готовності Кремля до серйозних мирних переговорів щодо війни в Україні. Президент Трамп різко розкритикував позицію Путіна, заявивши, що переговори з ним ні до чого не призводять, і скасував заплановану зустріч. Водночас він спростував чутки про дозвіл Україні використовувати далекобійні ракети союзників і пояснив, чому США не передають Києву ракети «Томагавк». Які наслідки матимуть нові санкції для Росії та чи наблизять вони кінець війни в Україні? Деталі у нашому сюжеті.
Трамп дав добро. Адміністрація президента США зняла ключове обмеження на використання Україною деяких ракет дальнього радіусу дії, наданих західними союзниками для ударів вглиб Росії. Як пише американське видання The Wall Street Journal з посиланням на офіційних осіб США, вони очікують, що Україна здійснить більше атак за допомогою ракет Storm Shadow. Однак ці ракети мають набагато меншу дальність польоту, ніж американські Tomahawk. Також видання пише, що рішення США було ухвалене після того, як повноваження щодо підтримки таких атак передали від міністра оборони Піта Гегсета у Пентагоні до головнокомандувача американських сил у Європі генерала Алексіса Гринкевича, який також очолює командування НАТО. Більше того, можливість завдавати удари ракетами Storm Shadow по Росії було ухвалене ще до зустрічі президента України Володимира Зеленського з Дональдом Трампом у Білому домі минулого тижня. Водночас сам американський президент у соцмережі Truth Social назвав інформацію Wall Street Journal фейком. За його словами, США не мають жодного стосунку до цих ракет чи до того, що Україна з ними робить. Та що б там не говорив Трамп, напередодні Україна била по російському заводу в Брянську, який виробляв вибухівку та ракетне паливо, саме британськими крилатими ракетами Storm Shadow. Російські телеграм-канали тоді писали, що із заводом все зараз дуже погано. Розворот Трампа в бік України стався не лише в питанні далекобійних ударів по Росії, а й санкцій. Так, Міністерство фінансів США запровадило нові санкційні обмеження проти двох найбільших російських нафтових компаній – Роснефті та Лукойла, пославшись на відмову Москви домагатися миру в Україні. У відомстві заявили, що цей крок спрямований на скорочення фінансування війни Кремлем та підтримку зусиль президента Трампа щодо досягнення перемир'я. Президент США на зустрічі з генсеком НАТО в Білому домі заявив, що розмовляти просто так із Путіним йому вже набридло.
Every time
Кожного разу, коли я розмовляю з Владіміром, у нас хороші розмови, але вони ні до чого не призводять.
I have they don't go anywhere. They just don't go anywhere. So
Відомо, що нові санкційні обмеження, зокрема спрямовані на активи російських нафтових компаній і їхніх дочірніх структур у юрисдикції США, а також забороняють будь-які транзакції з ними. Глава Білого дому додав, тепер сподівається, що Путін стане більш розсудливим і захоче зупинити вбивства. Сподіваюся, Путін стане розсудливим і сподіваюся, що Зеленський теж буде розсудливим.
hopefully he'll become reasonable, and hopefully Zelensky will be reasonable.
Для танго потрібні двоє.
It takes two to tango, as they say.
Тим часом американський сенат готується піти ще далі і хоче розглянути три законопроєкти для посилення тиску на Росію. Зокрема, йдеться про те, щоб визнати Росію державою-спонсором тероризму через викрадення українських дітей, економічні санкції проти Китаю та використання заморожених активів Росії у США з їх передачі Україні кожні 90 днів. Тож найближчі тижні будуть ще дуже цікавими для Москви.
Через посилення санкцій США та ЄС проти ключових російських нафтових гігантів Індія готується кардинально скоротити імпорт російської нафти. І це дійсно може стати переломним моментом у глобальній торгівлі енергоносіями на тлі війни в Україні, повідомляють Bloomberg та Reuters. За даними джерел, деякі державні нафтопереробні компанії Індії уже почали детальний перегляд контрактів і торговельних документів на поставки російської сирої нафти, аби виключити будь-які прямі угоди з Роснефтю та Лукойлом, двома компаніями, які потрапили під нові американські санкції. Дедлайн до 21 листопада для завершення всіх транзакцій з цими виробниками. Порушення може призвести до вторинних санкцій проти іноземних покупців, включаючи 25% тарифи на індійський експорт. Джерела Reuters уточнюють, що індійські трейдери традиційно закуповують російську нафту через посередників, а не напряму від Роснефті чи Лукойлу. Тому перевірка фокусується на накладних і ланцюгах постачання, аби уникнути ризиків. Це вже призвело до призупинення слотових закупівель і пошуку альтернативних джерел у Перській затоці, Африці та США. Індія та Китай залишаються найбільшими покупцями російської нафти. У перші 9 місяців 2025 року Нью-Делі імпортувала близько 1,9 мільйона барелів на добу. Це 40% від усіх експортів РФ. Але нині обсяги стрімко падають. Вперше в історії Королівський флот Великої Британії перехопив і супроводжував російський військовий корабель за прямим наказом командування НАТО. Про це повідомляє видання Sky News. Великий протичовниковий есмінець, названий на честь радянського командувача Миколи Кулакова, проходив через Ла-Манш із Північного моря. І за ним понад 48 годин стежили британські сили, які були терміново розгорнуті для забезпечення безпеки судноплавства в регіоні з високою цивільною активністю. Операцію ініціювали безпосередньо НАТО. Їх есмінець разом із гелікоптером відстежував маршрут віце-адмірала Кулакова від Північного моря через протоку до острова Ушант біля узбережжя Франції. Діяли злагоджено. У координації з британцями взяли участь також нідерландські військово-повітряні сили з гелікоптером та французькі військово-морські сили.
За останні 24 години Сили оборони України нанесли численні удари по Росії. Росіяни нібито збили 139 дронів. Губернатор Рязані запевняє, що внаслідок падіння уламків збитих БПЛА на території одного з підприємств спалахнула пожежа, але, за його словами, постраждалих немає. Місцеві жителі в чатах і соцмережах одностайно пишуть про загоряння саме на Рязанському нафтопереробному заводі, одному з найбільших у РФ, що належить Роснефті та переробляє до 300 тисяч тонн нафти на добу. За даними моніторингових каналів, пожежа локалізувалася поблизу блоку каталитичного крекінгу та гідроочистки. Це вже друга атака на цей НПЗ з початку осені.
Там нас.
Паралельно удар по військовому аеродрому у Дягілєво неподалік Рязані, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95МС, Ту-22М3, навчальні Ту-134 УБЛ та заправники Іл-78. А поруч розташований 360-й авіаційний ремонтний завод. Він обслуговує далекобомбардувальну авіацію. Уражено Копейський завод пластмас, який працює на оборонку. І, судячи з кількості загиблих, а їх вже 15, руйнування там серйозні. У відповідь на загрозу від українських БПЛА Росія повертається до технологій Першої світової війни. Там оголосили тендери на закупівлю аеростатів із сітками для захисту промислових об'єктів. Хімічне підприємство в Тульській області розмістило заявку в Держреєстрі закупівель на вересень 2025 року вартістю 9 мільйонів рублів для придбання системи «Бар'єр». Мережі аеростатів, між якими натягується металева сітка для перехоплення дронів на висоті до 300 метрів. Один аеростат витримує навантаження до 30 кілограм. За задумом, загородження підніматимуть за сигналом розвідки, аби уникнути постійного утримання повітря, яке вважається неефективним через погодні фактори. Ця технологія забезпечена з часів, коли аеростати з тросами та ланцюгами змушували ворожі літаки розбиватися. Вони застосовувалися і під час Другої світової війни для захисту міст від бомбардувань, але нині адаптовані під БПЛА. На тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції розпочався процес повного відновлення зовнішнього електропостачання після рекордного за тривалістю 10-го блекауту, що тривав майже місяць. Про це повідомив генеральний директор Міжнародного агентства з питань атомної енергії Рафаель Гроссі. За його оцінками, на повне підключення знадобиться близько тижня з моніторингом агентства на місці для забезпечення ядерної безпеки. Міністр енергетики України Світлана Гринчук підтвердила, що ЗАЕС офіційно вийшла з режиму аварійного живлення.
Блекаут, який тривав місяць і дійсно був безпрецедентною подією взагалі в світовому В світі, тому що не було таких довгих блекаутів. Запорізька станція 10 разів була в блекауті. 42-й раз відбувався ремонт ліній за ці роки окупації, тобто українські енергетики там 42-й раз ремонтували одну чи іншу лінію, які з'єднують енергосистему. І зараз вивели з 10-го блекауту станцію, з найдовшого, оскільки перед цим найдовший був 2,5 дні, зараз місяць.
На Добропільському напрямку українські збройні сили звільнили населений пункт Кучерів Яр. Понад 50 російських військових здалися в полон. Вони піднімали білі прапори та здавалися пачками, каже джерело в Генштабі ЗСУ. За даними аналітиків, серед полонених переважно мобілізовані з окупованих територій та контрактники, деморалізовані через брак боєприпасів і підтримки. Тим часом Росія планує залучити резервістів до охорони критичної інфраструктури, наприклад, нафтопереробних заводів, транспортних вузлів і об'єктів енергетики, від атак українських безпілотників. Заступник начальника головного організаційно-мобілізаційного управління Генштабу РФ Владимир Цимлянський каже, резервісти проходитимуть збори в межах своїх регіонів і не будуть направлятися на фронт проти України, а їхнє завдання полягатиме у посиленні ППО та фізичній охороні об'єктів. Однак експерти сумніваються в ефективності такого підходу, адже резервісти часто погано підготовлені, не здатні протидіяти високоточним атакам БПЛА, а російська ППО не справляється з темпом українських операцій. Контррозвідка Служби безпеки України викрила чергове агентурне проникнення російської воєнної розвідки на один із ключових об'єктів оборонно-промислового комплексу в Миколаївській області. Затримано двох агентів – лаборантку та слюсаря місцевого оборонного заводу, які працювали на ворога. Ці кроти діяли окремо, але виконували схожі завдання. Передавали російським кураторам геолокації виробничих цехів заводу, дані про його охорону, а також інформацію про типи та обсяги оборонних замовлень, які виконує підприємство. Крім того, агенти повідомляли про наслідки російських ракетно-дронових атак на Миколаїв і відстежували дислокацію українських військ у регіоні. Це допомагало окупантам планувати нові удари. Затримали їх безпосередньо на робочих місцях під час їхніх змін, після того, як СБУ задокументувала їхню розвідувальну діяльність. І про цинізм, якому немає виправдання. Кіберполіцейські Києва викрили цілу шахрайську схему, через яку привласнювали гроші, зібрані нібито на потреби Збройних сил України. Організатори, мешканці Одещини та неповнолітні, створили кілька фейкових акаунтів у TikTok. І там використали ім'я, фото та відео відомого українського військовослужбовця, удостоєного звання Героя України за особисту відвагу та героїзм. Від його імені вони закликали користувачів донатити на підтримку підрозділу, але зібрані кошти привласнювали для особистих потреб.
Поліція встановила щонайменше 7 ошуканих людей, які переказували гроші шахраям. А загальна сума збитків ще уточнюється. Тепер злодіям світить до 7 років позбавлення волі. Дорослих підозрюваних взяли під варту без права внесення застави, а неповнолітнього помістили під домашній арешт. У Львові п'яний співробітник Служби безпеки протаранив два припарковані автомобілі.
Вбитий в
Патрульні виявили у винуватця явні ознаки алкогольного сп'яніння. Проте чоловік категорично відмовився проходити тест. Але за законом це прирівнюється до визнання провини. Цікаво, що за даними управління СБУ у Львівській області, цей герой не є місцевим співробітником. Однак у головному відомстві зазначили, що почали службове розслідування для встановлення всіх деталей події. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, напишіть коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!